Маленька моя колекція зібраних обігових монеток, які вдалося мені зібрати. шістдесят років. Е, так, шістдесят років визволення України від фашистських загарбників. Е, ось така монетка, ось ще одна. І ще, і ще. Стан, правда, не дуже то гарний, але це обігові монети, які були в обізі. Також Євро дві тисячі дванадцять. Потім у нас ідуть сімдесят років перемоги. І також є ось такі шістдесят п'ять років перемоги. Ось такі от монеточки. Вдалося трішечки їх зібрати. Правда, не цілий листочок, але трішки є. І хтось мене одненьку стирив.